Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Дивовижна наша українська історія, наша, звичайно, в лапках, яку написали нам московити. Так. <laughs> І, звичайно, що до неї, донині цією історією послуговуються і наші історики, і ті, які пишуть історичні підручники, так, про Україну. Дивовижна. В чому її дивовиж складає? А складає в тому, що, наприклад, відомо і залишилися відповідні артефакти або у вигляді якихось речей, якими користувалися наші давні пращури, наприклад, трипільці, цілі міста відкопані, величезна археологічна культура, величезна кількість артефактів, або скіфи, про яких уже не тільки золото залишилося, знаменита хоча б пектораль, але залишилося і вже писемні згадки, ну, наприклад, батька історії Геродота, і сармати, і готи, і анти, і русини Київської Руси, яких літописи теж переписували московити, перш за все, Катерина II, що дало підставу французькому філософу Вольтеру написати, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Дуже влучно. Дуже. От ми й погодилися із цією брехнею, яку нам підсунули московити-андрофаги. От жили в нас так, от розбито все, жили були трипільці, невідомо де ділися, потім невідомо звідки взялися і де ділися скіфи, потім сармати, потім готи і все останнє. Та ніде вони не ділися, вони сидять ось тут. І українські прізвища – це теж пам'ятки нашої історії, про що ніхто не говорить. Українські прізвища є найрізноманітнішими в світі, і разом з тим вони піддаються абсолютно чіткій класифікації. Цього нічого подібного ніде немає в жодного народу світу. І недаремно нас колишній президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон <laughs> назвав Найдавнішою нацією світу. Ну так, ну це ж, я маю на увазі оті ще часи індоєвропейські, ну це трипільська цивілізація. І нині залишилися такі прізвища, які відповідають тоді, коли переселилися звідси до Індії, так, і в нас залишилися донині ці прізвища, які відображають назви нинішніх індійських каст. Наприклад, Шудра, Шудря. Так, ну, Шудра – це одна із найнижчих каст. Так. Це такі люди темні, невисокі, так, які раніше, ну, до яких і торкатися не можна було. А мені люди підказують із сіл, що а в нас шудрою називали такого занехлюєного чоловіка, якогось алкоголіка, маленького, такого нещасного, обідраного. Це був шудра. Ну так, ну подивіться, як воно усе перекликається. Далі, шатрий, ну, це шатрії, це ж вища каста, це воїни. Далі Рахман, Рахманний, Рахманюк, Рахманенко і все останнє. Це ж найвища каста, брахмани. Тож звідси все пішло. Недаремно в 85-му році індійці, коли запустили їхнього в Радянському Союзі космонавта на орбіту, вимагали, щоб він з'єднався із космічною станцією обов'язково над Україною. І коли це відбулося, індійські газети просто ридали від щастя. Індійський космонавт з'єднався у космосі над власною прабатьківщиною Україною. Ну, про це ж не напишуть, про це. <laughs> Про це я знаю один, тому що я тоді жив. Так, як старий совок, поки що я носій оцієї інформації, яка була туди, про неї ж ніхто не скаже, не Соловйов вам, <laughs> не Скабєєва, ні ніхто інший про те не розповість. Так, отже, у нас той шар 8 тисяч років донині зберігається в прізвищах. Далі скіфи, ну візьмемо, наприклад, скільки таких прізвищ на Полтавщині і не тільки. Передрій, Передерій, <laughs> Передрінко, Передріюк, я навіть зустрічав людину і все. Що таке? Це на мові фарсі, до речі, перси, вони ж теж звідси прийшли, <laughs> так.
Передрая — це скіф заморський. Уявляєте, скіфський, скільки тисяч років пройшло, воно донині зберігається в наших прізвищах. Хто про це знає, що в школі, це факт просто, факт. Це не брехні московські, <laughs> придумана історія. Ні. Це правда. Далі. Інші прізвища на Полтавщині, Київщині, Львівщині, Гуцульщині. Фаріон, Фаліон, Аріон, Завізіон, Демідіон. Це я називаю конкретні прізвища. Носон на Чернігівщині, Дрон і так далі і тому подібне. Це ж іде з сарматів, які після скіфів наступні. Це ж так. Ну, оце все донині. Це тисячі років цим прізвищем. Де ви знайдете Іванов, Пєтров, Сідоров? Яка там глибина? Якщо є якась глибина, то це тюркська глибина. І все. Це десь 13, 14, 15 століття. Всякі там Аракчеєви, Тургенєви і все останнє. А в нас, подивіться, яка глибина. Це ж факт, знову ж таки, абсолютний. Це тоді, коли жили славні лицарі великі, як називав їх Шевченко. Сармати. Це те, що Богдан Хмельницький писав у своїх зверненнях до українців, що ми нащадки сарматів, козаки. Ну це ж так. Козаки, русини, нащадки сарматів. Це факт. Теж збереглися ці всі, не все Москва спалила. <laughs> Так, тепер далі готи. Що від готів нічого не залишилося? Ні, у нас нічого не залишилося. Вони були, жили десь, ділися, пішли там в Готланд чи куди там. В Німеччину, чи в Швецію, чи куди, а потім назад верталися сюди. Ну, подивіться, германське ман – людина, англійське мен. Так. Я називаю прізвища конкретних людей, з якими я зустрічався. Їх, звичайно, більше набагато, але я про тих, з якими зустрічався. Бритьман, Сурман, Котьман, Бікман, Бацман, Телешман <laughs> і так далі і тому подібне. Їх Тисячі таких прізвищ. Так. Або, наприклад, такі полтавські прізвища, як Хауер, Хавер, Івер. Так, то Хавера до євреїв приписали, тому що Хавер – це друг свій на івриті. Але це від Хауер, це ікло германськими мовами. Так. Ну от, це серед прізвища, в реєстрових списках козацьких полків, на нині серед селян Полтавщини. Це ж так? Так. <laughs> Ну, а анти, подивіться, які славні наші пращури. Бандера, Петлюра, Гелевера, Терефера, Шандра і так далі. І кінця немає цим прізвищам. Це ж так? Так. Ми що знаємо про це? Та нічого ми не знаємо. Так. Вони б ніби були і невідомо куди зникли, випарувалися. Чому? Тому що Московія нам розбила на оці періоди, щоб не було тяглості, щоб... А так дивися, так до 8 тисяч років, а в них скільки? Сотень років їм. А вони претендують на те, що вони або нам брати, або старші брати. Та які, по-перше, ніякого відношення до нас ні генетично, ні, як кажуть, ні душею, ні тілом вони не мають. А по-друге, це молодий народ зовсім. А ми дуже давня нація. Ось я на цьому показую вам абсолютно. А те, що за часів уже Київської Руси було, коли студентка в мене із Коростенська. Я кажу, це ж князівське прізвище. Вони нічого вони не знають. Нічого не знають. Не знають ні Глинські про те, що <laughs> Глинська, так, Глинськ, це ж не Сумська чи Полтавська область, я вже десь там на межі знаходиться, так. Звідки? Це ж мати оцих всіх московських царів Глинська. Це ж так, так само, як мати французького короля, <laughs> так. І з Києва, шведського, норвежського, данського, германського, угорського, польського. Ну це ж так, це просто факти, це треба на щит піднімати. А в нас О, чому? <laughs> Ото такі керують. Керують нами і нашою історією, і нашою освітою, і нашою просвітою. Або самі вони цього не знають, або спеціально роблять так, щоб і ніхто більше не знав. Там же ж маса оцих князівських, всякі Вишневецькі, Острозькі, це все ж вони нічого не знають про це. Я їх всіх запитую. Княгиня, кажу, або Галицька там, і все. Вони на мене витріщають очі. Яка княгиня? Ну, кажу, князівське прізвище у вас. Так. Вони не знають. Не знають. <laughs> І ми нічого не знаємо про себе. Нічого не знаємо. І поки не буде української України, я вже в це 100 разів пересвідчився, ми й не будемо нічого знати.